Вітаю! З вами Дмитро Мельник на зв'язку. Ви знаєте, мене інколи запитують, навіщо я ускладнюю свої практики медитативними зануреннями, а на днях людина навіть написала, що начебто справжні екстрасенси мовчки роблять свою роботу без усіляких фраз на кшталт «розум звільнюється від думок», «відчуйте», «уявіть» тощо. Такі люди, може, здивуються, але на своїх приватних сеансах я не застосовую медитативне занурення і, як і інші майстри, теж мовчки здійснюю чистку, опрацювання кармічного багажу та відновлення енергетики клієнта. І тоді людина спитає в мене чи в себе, так а навіщо занурюватися в медитацію в кожній практиці, витрачати на це час, якого у неї немає, слухати, як чоловічий голос закликає розслабити тіло та розум, якби ще то був жіночий голос, тоді ще нехай собі. І взагалі, як можна, так би мовити, на християнській землі робити якісь медитації, які віддає якимось буддизмом? Насправді всі вищезгадані стереотипи хибні. Отже, зараз я поясню, для чого робиться медитативне занурення. Перш за все, в езотериці вже давно ні для кого не секрет, що всі люди без винятку за своєю природою є екстрасенсами, адже від народження ми маємо екстрасенсорні задатки, які властиві нашим душам. Зокрема, єдина мова спілкування душ – це телепатія. Навіть зміст ваших молитов та звернень вищі сили зчитують через ваші думки і в жодному разі не через слова, які лунають в акустиці, адже розвтілені душі існують на енергетиці, як ніяк, і неспроможні чути звуки фізичного плану, які можуть сприйматися хіба що барабанними перепонками живого земного організму. Разом з тим, у всіх езотеричні задатки проявлені різною мірою. Але найкоротший шлях тимчасово загострити своє екстрасенсорне сприйняття – це із заплющеними очима зануритися в глибокий медитативний транс, коли ваш розум буде повністю позбавлений думок. Адже думки, як і візуальні подразники, виступають прямим антагоністом і перешкодою для екстрасенсорики. З тієї ж самої причини багато духовних адептів і навіть голлівудських зірок та співаків відправлялися на цілі два-три тижні жити в спеціальну печеру, позбавлену світла і звуків, а внаслідок цього і думок. Завдяки дуже тривалому перебуванню в стані абсолютної тиші думок, тобто в медитативному трансі, у тих людей поступово відкривалася повноцінна екстрасенсорика. Звісно, не обов'язково йти на такі радикальні заходи, адже існує простіший варіант хоча б тимчасово і частково посилити екстрасенсорні задатки. Це занурюватися в медитативний стан, а завдяки аудіомедитації цей процес зазвичай є ще ефективнішим, адже таке занурення супроводжується тілесним та розумовим розслабленням, як і спеціальними супровідними установками.
Саме після медитативного занурення людина може набагато краще відчувати і свою власну енергетику, і зовнішню, як і краще сприймати відповіді від суб'єктів тонкого плану. Давайте візьмемо в якості прикладу медитацію очищення від негативу. В зануреному стані людина з більшою ймовірністю відчуватиме як початкову забрудненість чакр блоками, так і кінцеву після чистки, щоб відстежувати динаміку звільнення і зрозуміти, коли наступає час завершити курс очищення, і взагалі, щоб зрозуміти, чи правильно вона виконувала техніку або ж некоректно і неефективно. І це лише один наглядний приклад важливості медитативного занурення. Невже хтось дійсно припустив, що я б став включати фазу занурення в кожну практику на каналі даремно, марнуючи час глядача? До речі, може так звані справжні чи несправжні екстрасенси так не роблять, але окрім приватних сеансів, що я проводжу, я вже вісім років поспіль безкоштовно передаю в користування глядачам Ютубу більшість своїх практик і напрацювань, щоб люди мали змогу також самостійно собі допомогти, де це можливо, а ще вчились езотеричним методам, вправам, поступово становлячись експертами в езотериці і духовному зростанні, які згодом самі зможуть допомагати близьким, друзям і навіть своїм майбутнім клієнтам. Надати допомогу на приватному сеансі езотерик може, але пройти замість клієнта поступовий цикл пробудження екстрасенсорних задатків і подальший повноцінний шлях духовного розвитку – ніколи. Люди, що схильні перекладати відповідальність за свій особистісний та духовний розвиток на інших людей, зазвичай мало чого досягають в житті. Так було в давнині, так буде і в майбутньому. Як ви бачите, аудіомедитації – це ніякий не буддизм, а єдиний найефективніший у світі на сьогодні метод миттєвого посилення прояву природних екстрасенсорних задатків з метою як підвищення ефективності виконання цільової духовної практики, яка слідує відразу після медитативного занурення, так і для моніторингу, контролю правильності виконання практики, а ще отримання зворотного зв'язку із тонкого плану. І в доказ ефективності цієї практики я приведу мій попередній канал, який я вже не веду, але його популярність досі не зменшується, бо величезна аудиторія людей щодня активно слухають і практикують мої медитації і масово діляться в коментарях позитивним досвідом і конкретною користю, яку вони отримали від однієї медитативної сесії. В свою чергу, тим, хто досі не визнає доцільність медитативного занурення, хто не вірить в тонкий план, в енергетику і в існування душі, хто не слухає мої старі та нові лекції для езотеричної обізнаності, як і не довіряє моїм підходам і знанням, якими я ділюся, зрештою, кому не подобається мій голос чи щось ще, Тим особам раджу прямо зараз відписатися від мого каналу, адже мені потрібна тільки активна аудиторія, яка зацікавлена в духовному розвитку, зокрема в роботі з моїми практиками. Особисто я підписаний всього на декілька каналів, які мені імпонують, чиї відео я дивлюся систематично. Я ніколи не підписуюся на те, у що не вірю або що не збираюся найближчим часом дивитися. Ну а всі, хто налаштований на довгострокову роботу з моїми практиками, знайте, що я продовжую випускати практики саме для вас і заради вас, адже я не отримую жодних якихось надприбутків від цього каналу, хіба що періодичний частковий енергообмін. І випускаю я практики саме заради вашого духовного зростання. Втім, як ви могли помітити, динаміка переглядів доволі низька, бо багато хто запускає практики одноразово заради цікавості, а потім хтось з них каже, що медитації – це марнування часу. Саме тому я переконливо прошу вас, будь ласка, попрацюйте з кожною медитацією курсом, тривалість якого зазначена в кінці кожного відео, бо очевидно, що однієї лише сесії медитації недостатньо, не треба чекати на миттєвий результат. Позитивний результат однозначно буде, але в разі комплексної курсової роботи, яка паралельно поєднується ще з іншими медитаціями. А ще дуже прошу вас, пишіть коментарі під кожним відео та діліться зі знайомими моїми практиками. Ці дві речі необхідні для отримання хоча б якогось ранжування мого каналу, якого в пошуку та в рекомендаціях практично немає в Ютубі наразі, на відміну від старого російськомовного каналу. Особисто мені якось прикро, що на фоні моїх співвітчизників російськомовна аудиторія, в тому числі рашистська, була більш активною в питаннях курсової роботи, коментарів та інших проявах активності. Тому закликаю, прошу вас, шановні, піднатиснути трохи. Попрацюйте з кожною медитацією на каналі, з якою ви ще не працювали, та розкажіть в коментарях, що ви відчули, або про те, що нічого не відчували. Сподіваюся на вашу активну участь у нашій поки що невеличкій спільноті світлих езотериків каналу «Зцілення душі». Дякую за увагу!